Привет, дорогая моя любимая жена Настенька. Дети Вика, Дима. Я вас очень сильно люблю и скучаю. Со мной все хорошо. Жду скорее встречи с вами. Передай привет моей маме, папе, братьям Виталику, Сергею. Я очень за вами скучаю.
Людина кормить птичек.
Дальше.
Собаке косточку дают.
Математик, він інформатик у мене. І пішов по спеціальності в нашу школу, в сусіднє село Кіндрашівський ліцей. Там він пропрацював з п'ятнадцятого года до двадцять другого года. Ми розбудили дітей, розказали, що почалася війна. Діти, ну, перелякані, плачуть, чути нам вибухи, тому що ми з Вовчанськом, у нас дуже ми близько. Почали готуватися погріби, ну, этот, речі зносити до погріба. Потім приходить смс-ка, ну, примерно, може, около семи часов. Хто не успів, будемо і моніторимо всю ситуацію. Він не вспів у мене уїхати з Моначиновки до Куп'янська. Це нам їхати сорок минут до Куп'янська. Ці всі місяця, до мая місяця, він був вдома. Коли вони заїхали в село, у нас є в селі і хлопці, які служили і в АТО, і у них вже були, мені так кажеться, що у них були ці списки, тому що вони зразу поїхали по адресам. Ми сиділи вдома, нічого не, не очікували. Приїжджають батьки, кажуть моєму чоловіку, чому передягайся, тебе визивають. Він одівся, і батьки себе зараз корять, що одвезли. Ну, якщо б не одвезли, вони, у кого у них були списки, якщо є місце проживання, вони приїжджають, всю хату переворачують, забирають ноутбуки, ну, може, якась там, знаєте, фотографії там ще. Забирають їх, зав'язують руки, мішок на голову, в машину і увозять. Ну, батьки його самі і відвезли на блокпост. Ну, у них забрали документи на машину, паспорта і сказали, привезете сина, ми з ним побалакаємо і все вам вернемо.
Це батьки його чи ваші?
Його. Ми з ними живемо в селі. От.
Чому вони пішли на це? Вони не сподівалися ніякої такої жорсткої реакції. Вони думали, що це...
Ну, да, ну, ну, побалакають і все, ну, знають, ну, вроді ж всі мирні люди, ну, по-нормальному. Ну, його привезли на блокпост. Ну, я осталася з, діт... з дітьми ж. Ну, йому зразу батьки розповідають, що його почали роздівати, перевіряти татуїровки, як вони це все робили.
У нього є татуювання, ну, не, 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 вообще, ну, не зв'язане ні з Азовом, ну, ну, обикновенне татуювання. Н- о, Дивилися мозолі, забрали паспорт його. Вони підождали, приїхала машина і увезли в наш Куп'янський відділ поліції його. Ми ж зразу поїхали туди з батьками. Нам сказали, можете не ждати, ми розбираємося. Ми місяць кожен день були там, під, міст, ну, під райвідділом Куп'янським. Нам казали, можете не ждати, він під слідством. А нас там людей було, ну, сто, сто, е, чоловік сто. Жінки, матері, ді- е, жінки з діть- з дітьми просили, молили. Ну, по яким причинам? Ну, якщо не був ніде. Ну, ви ж теж такі самі люди. Ви теж, ну, ви з оружием до нас же ж прийшли. Ну, у- у- хлопці захищають свою територію. Як вони нам розказали, ці, извиняюсь за выражение, тварюки заслужують від п'ятнадцяти і до пожизненного срока по законам Л Н Р і Д Н Р. Ну за що? Я їм показувала і трудову його, і військовий квиток. Говорю, ну, якщо б він десь був би, в запись була б в трудовій книжці, ну, що він відсутній був на роботі. І, і этот. Ми все знаємо, нам не- це не треба. Хлопець з ним сидів в одній камері, його випустили. Він теж теробороновець був, тільки этот, не по контракту, я так розумію. Він казав, що на третій день їх тільки допитали. Більше їх не виводили. Сиділи вони в камері, не виводили ні на вулицю. Так, приносили лічну гігієну, щоб, ну, куп- мильне, рильне, е, вещи, щоб передягався. Він нам е, назад це передавав. Ну, їду ми передавали, книжки передавали. Ну, коли у нього вийшло, він о, передавав маленькі такі посилання нам, що він скучає, і він хоче дуже солоденького. Ну, ми йому передали, передавали це все. А чотирнадцятого июня, да, після мая, виходить, да, червня, ми принесли в очередний раз йому передачку. Вони у нас взяли її, ну нічого нам не сказали. В середу, ну, пон- це понеділок був, в середу ми принесли наступну передачку. Нам возвращають цю передачку з четверга. Сумка повна.
Ми з- зі свекров'ю аж удивилися. Думаю, може, випу- випустять, чи, ну, тому що що передали передачку. Тут забрали у нас передачку, а цю віддали. Потім вийшов е, третій чи четвертий і сказав, що вивезли їх около двадцяти чоловік на Білгород допитати. А ви місяць не могли допитати тут, в Куп'янську? Це треба що, тільки вивозити на, Бел... на Білгород? І все. І з того дня не було взагалі ні вісточки, нічого.
Ага.
двадцять восьмого августа ми виїхали на інтернет в Дворічну.
Ага. Дворічні.
І нам приходить повідомлення на Viber: «Доброго дня, ви знаєте таку-то, таку-то, у мене є для неї повідомлення, як з нею зв'язатися». Ми зразу набираємо її по Viber. Вона каже, що вона з Національного бюро і прийшло від військовополонених з тої сторони листівки. І для неї є посилання від Ткачова Артема Миколайовича. Хто він вам доводиться? Кажу, чоловік, ви можете е, написати листа, а вони, на, е, коли соберуть оцю, о, скільки там листів прийшло, відповіді і відправляють в, в, в Російську Федерацію.
Угу. Але це з Росії. З Росії прийшло.
Це з Росії.
Це не з території цих окупованих.
Ні, у мене там на конверті було написано «Почта Росії» і наш адрес.
Саме з Росії. Угу.
Все, більше не було нічого. Знаю його почерк, знаю, як він мене називає, його розпись. Тут карандашем написано Ткачов А Н тридцять шість, може він під номером тридцять шість. Вроді, що надіжда, що він прав, ну, живий, що він дав хоч о собі знати, що він живий. Так, за, за оці місяця навіть ми не знали. І у нас дуже велика сім'я, одинадцять чоловік в сім'ї. Ну, це невістки, племінники. І всі його дуже-дуже чекають додому. Доньки брешу, що він з дітьми в ЗНО, на ЗНО поїхав. Старший син, та він знає, що з батьком. Ну, вона папина донька. Не хочеться і травмувати, ну, вроді син як старший у нас зараз в нашій сім'ї, поки чоловіка немає. У нас як почали Е, обстрілювати з Дворічанського району. Він: мам, лягай спатки, я ж чоловік, я ж до- повинен вас стерегти з, Ві- ну, з, з- з Вікою. А ти лягай поспи. Кажу, Тіма, кажу, поки говорю, я кажу, буду, кажу, дивитися і, і слухати, як і що.